Всіх вітаю! Вибрався нарешті на риболовлю. Сьогодні зранку перед роботою є 2 годинки порибалити. Погода налагодилася, нарешті чудовий ранок, без вітру, без дощу. Перед цим був тиждень, лили дощі, був дуже сильний вітер, рибалити було некомфортно. Тому зараз швидко збираємось та починаємо рибалку. Вайб такий, нікого немає взагалі. Зараз прив'язуємо, ставимо приманочку та починаємо ловити. Сподіваюсь, щось так клюне. Починатиму свою ловлю з нібла та 2 грамів. Пошукаємо активного окуня. Якщо не буде його, то перейдемо на слаги. Пролавлюємо спочатку берегову зону, як завжди. Якщо в береговій зоні нічого немає, перейдемо на більш дальню дистанцію. Рибка є, рибка гуляє, бачимо. Сподіваюсь, щось та впіймаємо. Зараз робимо цю протяжечку та переходимо на інше місце, тому що риболовлі у нас не також і багато часу. Тому затримуватись на одному місці, обкидувати його сенсу немає. Не отримали клювань, переходимо на інше місце та змінюємо приманочку. Хоча риба он гуляє. Так, переходимо на інше місце. Перейшов на нову точку, треба змінити приманочку. Давайте поставимо зараз джавастика в темному кольорі.
Є контакт, друзі. Є контакт. Єсть і непоганий. Ай-яй-яй, зійшов. Ай-яй-яй-яй-яй, зійшов окунь. Друзі, дивіться, що я впіймав. Судак. Ось такий маленький судачок. Причому за глаз. Ай-яй-яй. Все. Дивіться, який бешкетник. Перший зійшов, скоріше за все, також був судачок. І ось такий невеличкий, також спіймано. Зараз фотографую та відпускаю. Так, два закида, один схід і один маленький судачок. Ну, приємно вже з рибою. Стільки часу нічого не клювало. На цій точці завжди влітку починав ловити, так як під цим деревом завжди в нас стоїть окунь. Тому завжди ця точка працює. Зараз ще 2-3 закиди і перейдемо на іншу точку. Риболовля на сьогодні швидка. Так, скоріше за все, тут риби вже не чекати. Приплила. І все. Мабуть, вона всю рибу нам тут і розігнала. Так, переходимо на іншу точку. Поки що приманкою змінювати не буду, так як на неї ми спіймали судачка та була покльовка. Переходимо на інше місце. Є контакт, друзі. Ну, ви бачили. З-під вимостки відразу клюнув окунь.
Я так розумію, що окунь нарешті в нас почав клювати, віднерестився, тому що, приходивши сюди, навіть покльовок не отримували. Останнє, що було, це на початку весни була тут щука і все. Після того приходили, тут взагалі не клювало. Не знаю, як у інших, нас не клювало. Зараз було одне реалізоване клювання, судачок, два сходи. Тому, мабуть, все-таки риба активізувалася. Тим паче зараз ранок, мабуть, сюди приходити треба вранці або ввечері. А взагалі сюди треба прийти ще половити на поплапопер, так як у нас тут є червонопірка, і видно, що вона доволі така активна. Є контакт, друзі. Є контакт. Є контакт. Так. Ось такий окунь спокусився в нас. Зараз відцепляємо його. Єсть. Так, невеличкий, але приємний. Після довгої перерви зараз його сфотографую та відпускаю. До речі, на минулій риболовлі я зламав, надколовся, у мене тут кінчик невесті. Якщо тут придивитися, тут немає куска карбону. Тому ловлю дуже обережно, так як можу її просто доламати. Зараз ще прокидаю тут і підемо ще на одну точку, на якій також має стояти окунь. Ставочок тут невеличкий, його потрібно шукати. Він стоїть в основному під берегом, під очеретом. Якщо його немає там, то треба шукати його більш на дальній дистанції від берега. Скоріше за все, він кормиться. Тому що видно, що там, там, там. Зараз він активний, тому треба старатися його спіймати. В кінці відео покажу, які приманки з собою беру на риболовлю, яка в мене коробочка складена.
Це те, що працює саме у мене. Які приманки працюють у вас, це все залежить від ставка, річки і ваших умов ловлі. Є контакт. Дивіться, друзі. Ще ось такий матрос клюнув. Такі обережні дуже тички. Ось такий невеличкий матрос. Зараз його фотографую, також відпускаю. Знову пливе ця нахаба. Знову розпугає нам всю рибу. Так, що ж, переходимо на іншу точку. Поставимо танту. Вона на цьому ставочку також непогано працює. Тут ще жодного клювання на цій стороні ставочка у нас не відбулося. Там клювало і під берегом клювало, і на викиді клювало. Тут він щось не відгукується. Хоча тут також місцина така. Є контакт, друзі, є контакт. Доволі таки непоганий окунь. А, судак. Судак, друзі, судак. Знову такий судачок. Дивіться. Активізувалися вони, скоріше за все. Взимку ловили, на мормишку їх ловили. І знову судачок у нас. Знову фотографую та відпускаю. Цей раз на танточку проклюнувся. І знову ближче до берега клюнув судак. Відпускаємо. Судачок клюнув на ось таку танту 1,6. Перша риба на цій ділянці у нас. І перша клювака, до речі. Є контакт, друзі. Знову матрос у нас такий потрапив. Тому відпускаємо. Мені подобається сьогоднішня риболовля. Був контакт, але виплюнув, скоріше за все.
Так, треба спробувати на дагера. Як це так, в мене риболовля і без нього. Поставимо його в моторному маслі зараз. Є контакт, друзі. Знову судак. Друзі, це якийсь прикол. Як бачите, він весь один в один судак. І клює так. Дуже нахабно. Дивіться. Рости, хлопець. Тому робимо висновок. Якщо риба активна, то вона в нас клює. Якщо у нас вона не активна і погода погана, і дуже багато факторів, вона тоді взагалі не ловиться. Так, є ще півгодинки половити на сьогодні. Та буду збиратися, тому зараз перейдемо знову на те місце, з якого починав. І так, хотів розповісти, що я беру з собою на риболовлю на ультралайт. У мене є ось такі приманки. Беру з собою в основному три кольори. Це лох, фіолет та моторне масло. Це в мене тут така база, скажімо так. Є також кислота, але її взагалі небагато, як бачите. Всі приманки 1,6, 1 дюйма, максимум 2 дюйма. Є ось такі основні, це в мене дагери, слаги, потім танти, які всі прекрасно бачили, джавастики різного кольору. І також є від селекту ось такі ось карикатури, скажімо так, також працюють. І різні такі ось рачки. Флагмановський, Crazy Fish Nibble, також Nibble. І є також ось такі віброхвости, віброворми. Також є залишки, скажімо так, Сатурну, який був, вже немає. Та також ось такі віброхвости на номінал. Це, в принципі, всі приманки, якими я користуюся на риболовлі.
Більшого сенсу я не бачу їх перебирати, тому що якщо вони працюють, вони працюють. Купляти мільйон приманок також сенсу немає, тому що не факт, що вони будуть всі ловити. Тому ось так. Коробку показав, тому продовжуємо ловити. Поставив джавастика в такому темному кольорі моторного масла. Зараз трішки ще покидаємо на нього. Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой, скоріше за все була тільки що щука. Тому що увалила так. Ой-ой-ой, аж спінінг зігнувся. Удар був, друзі, такий, що, ну, реально віддай спінінг. Я навіть не можу сказати, що це, тому що, ну, дуже сильний був тичок. Це явно не окунь. Скоріше за все, або судачок, або щука. Ну, я навіть не знаю тоді, якого, скажімо так, розміру. Тому що, ну, прописало дуже сильно. На повторі, я думаю, побачили. Гадаю, що риболовля сьогодні у нас вдалася, так як рибка була доволі така активна, були клювання, була рибка. Давно я так не кайфував від такої маленької, але все ж таки рибка. Тому що вона була, скажімо так, більш-менш приємна і клювала. Сподіваюсь, такі риболовлі будуть і надалі. І так, завершуємо нашу риболовлю. Гадаю, вона була на сьогодні вдала після такого великого перериву, скажімо так. Тому рибу бачили, в руках тримали. Доволі така приємна рибка була. Тому всім до нових зустрічей, лайк, підписка і будемо старатися робити більш якісний контент.